Кожен постріл із нашої артилерії вояки тепер мусять погоджувати зі штабом АТО. На сході України сьогодні оголосили про новий режим тиші тривалістю щонайменше сорок вісім годин. Дотепер невідомо, чим викликаний наказ українським військовим не відкривати вогонь навіть у відповідь. З іншої сторони, на передовій у районі Донецького аеропорту переконалася наша знімальна група. Режим припинення вогню з боку терористів проіснував не довше ста двадцяти хвилин.
Таємниця із вибухом, що він переполохав увесь Донецьк, і про який бойовики останню добу як мантру повторювали, що його спричинила українська ракета, перестав бути загадкою.
Либо большой взрыв склада боеприпасов, но тут надо понимать, было ли повторные маленькие взрывы, детонации. Да? Если была детонация, значит, взорвали склад боеприпасов. Либо это взорвали просто какой-то большой кусок тротила, очень большой.
Ці бійці стоять на передньому краї у пісках за дві з половиною тисячі метрів, не далі від міської смуги Донецька майже дев'яносто днів. І, напевне, знають, куди у відповідь на ворожі атаки стріляє українська зброя. Увесь минулий день, кажуть хлопці, до самої глибокої ночі бойовики поливали розташування українських підрозділів на підступах до Донецького аеропорту мінометним вогнем та обстрілювали із крупнокаліберної артилерії.
Вчера днем прилетело, скорее всего, что это пушка-гаубица Д тридцать. Прилетела вон буквально несколько метров, осколки с нее.
Останні кілька мін тут впали нині близько десятої ранку. Розташування минулося без втрат. Натомість десь на центральній дорозі, що проходить крізь населений пункт, ближче до в'їзду у Донецьк, на протитанковій міні підірвалася наша розвідгрупа.
На мине, получается, наша, ну, джипик.
Четверо українських розвідників потрапили до шпиталю. Одного вибухом відірвало ногу. Майже у ті самі хвилини у підрозділ надійшов наказ зі штабу. Вогонь у відповідь, хоч артилерійський, хоч зі стрілецької зброї, припинити. Кожен постріл погоджувати зі штабом АТО.
Утро, ну так, пару штук чего-то упало, вот, но не сильно. В десять утра объявили перемирие, да, не стрелять ни из чего. Приказы мы отдали, то есть закрыть оружие. Но вот, вот сами только что были свидетелями, какой-то один пристрелочный со стороны Донецка в нашу сторону прилетел.
У самому аеропорту, який тепер захищають житомирські та миколаївські десантники, спільно з бійцями добровольчого корпусу, ситуація не змінилась. Летовище щодня атакує ворожа артилерія, хоча інтенсивність піхотних штурмів начебто трохи зменшилась.
Летит! Что-что-что? Так, сейчас она опять начала арта работать, слышишь?
За забором уже.
Бизон, бизон, я гном.
Укрытие, укрытие.
Чергове перемир'я, оголошене лише нині вранці, принаймні на передовій у Пісках, знову виявилось обманкою. Режим припинення вогню проіснував на мить довше, ніж дві години. Обстріл тривав хвилин п'ятнадцять. Навколо передових позицій впало біля десятка сто двадцятиміліметрових ворожих мін. Щойно атака завершилась, у небо здійнявся наш український розвідувальний дрон.
Скорость восемь и восемь, один и девять от дома. Лево, лево, девяносто градусов.
Оце, власне, під звуки артилерійської канонади повертається з чергового польоту наша українська безпілотна розвідувальна авіація. Зараз дрон має приземлитися, і хлопці вже розкажуть, що їм вдалося побачити на тій стороні в тилу ворога. Він хоч невеликий і маневрений, але для ворога справжній головний біль. Апарат-розвідник бойовики намагалися збити, але він повернувся. І повернувся із безцінною інформацією.
И практически на каждом вылете мы видим, ну, позиции противника. В основном это или бронетехника, вот, или минометные расчеты, или э, ну, какие-то движения, связанные с логистикой.
Цінність таких щоденних польотів, стверджують аеророзвідники, складно переоцінити. Війна тепер точиться переважно дистанційна, і дистанційна розвідка у ній, аби вберегти життя і українським бійцям, і цивільним мешканцям, виходить, впевнені пілоти на перші позиції. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.